Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо Фортуни будуть впливати на нас десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року? Ми часто запитуємо, у чому сенс нашого життя. Якщо розуміти своє призначення у цьому житті, усвідомити причинно-наслідкові зв'язки, тоді ми навчимося керувати процесами, що відбуваються у нашому житті. Психологі... З психологічної точки зору це називається усвідомленою життєвою позицією. Нібито все просто і зрозуміло, а от прийти до цього стану дуже непросто. Іноді так буває, що життя нас крутить то в один, то в інший бік, змушує нас проходити одні й ті ж самі уроки з різними людьми, поки ми не зрозуміємо, що основний ключ до змін – це ми самі. І от тільки тоді з'являється можливість взяти ситуацію під контроль. В цей день можуть бути крайнощі, і не все буде залежати від нас. Для когось може бути неочікуваний успіх, а комусь доля подарує зміни, нові можливості або винагороди. На роботі у бізнесі можливий прогрес у справах. Неочікувані зміни можуть бути або дзвінки, повідомлення. Хтось знайде можливість розширити свій бізнес, а хтось нову роботу. В особистих стосунках будуть також зміни, а у який бік залежатиме від вас самих. Для когось будуть подарунки, а для тих, хто без пари, нові знайомства або зустрічі, які у вас відбуваються час від часу. Як рекомендація на сьогодні, зверніть увагу, куди ви зливаєте свою енергію, на що ви її направляєте. І також зверніть увагу на свої бажання. Не варто їх накопичувати. Сьогодні гарний день, щоб їх реалізувати. Будьте уважні до підказок долі, щоб побачити нові можливості. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім процвітання, винагороди від долі, миру вам і гарного дня!